Кожен сантиметр ділянки перевіряє сапер Олександр Добреля. Каже, шукають вибухонебезпечні предмети.
Якщо щось знаходиться, дивіться, звук примерно буде. Потім ми починаємо викапувати.
Черкаські піротехніки розпочали перше в цьому році технічне обстеження територій, розповідає заступник начальника піротехнічної групи Сергій Прокопенко.
Залучені 18 осіб та 9 одиниць техніки. За ці 3 дня ми вже опрацювали 25 гектарів, загальна площа йде 50 гектарів. Усі вибухонебезпечні предмети були знайдені конкретно на ось цій ділянці. Це залишки Другої світової війни, як самі можете побачити, в якому стані вони збереглися по теперішній час. Це протитанкова міна ТМІ-35 і артснаряд 105-го калібру. На цьому майданчику ми його сортуємо, воно у нас тут зберігається, потім іде транспортування і потім уже третій етап – це знищення.
На обстеження цієї ділянки мають 2 тижні, говорить Олег Ярмоленко. Він старший водій-сапер. Його завдання – допомогти хлопцям безпечно знешкодити боєприпас.
Ця інженерна техніка залучається для виконання бойових завдань, для викопування траншей під вибухонебезпечні предмети для подальшого його знищення.
Працюють піротехніки в польових умовах. Цілодобову роботу забезпечує наметове містечко, де постійно перебувають кілька осіб. Один із них – фельдшер Сергій Тимошніченко.
Хлопці приїхали, могли прийняти душ, поїсти, відпочити, і знову прийматися за роботу.
Роботи в піротехніків стало більше, розповідає речниця служби надзвичайних ситуацій в області Юлія Норовкова. Після початку повномасштабної кількість знайдених боєприпасів зросла з 3 тисяч до 30 тисяч щорічно.
Наше головне завдання – навчити людей, як діяти. І от, власне, на цьому прикладі ми бачимо, що вони знають, побачив вибухонебезпечний предмет, не підходь, не чіпай, телефонуй за номером 101.
Після виконання завдання на хлопців чекає смачна юшка, каже пан Сергій.
Гречаний суп, трохи шашлика було. Зробили навар. Стараємося, хлопці оцінюють, кажуть, що смачно.
Анастасія Кашоїд, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.